Вітаю, друзі! Сьогодні 9 липня, з вами знову Валерій Клочок. Участь Китаю у російсько-українській війні чим далі, тим більш стає очевидною. І європейцям, і іншим країнам, нашим партнерам, рано чи пізно доведеться про це говорити вголос. Принаймні, уже окремі заяви лунають, я вам про це розповідав у ранішньому відео. Також Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у збитті рейсу MH17 та порушенні прав людини під час війни. І окрім того, сьогодні стало відомо про те, що на Росії дуже цікаві тенденції. Чим далі, тим більше не наростають. Я про них вам раніше говорив. Йде активна націоналізація приватної власності. Чому це так там відбувається, що це означає загалом, я вам зараз буду все це розповідати. З вас традиційно коментар, підписка, вподобайка. Отже, давайте, друзі, поїхали. Контррозвідка Служби безпеки України затримала в Києві двох китайських шпигунів. Ну, такого точно раніше не було. І наша риторика по відношенню до Китаю стає все різкішою. Вважаю, що правильно. Потрібно виводити на поверхню китайців, які фінансують війну Росії проти України, допомагають Росії виготовляти шахеди, ну і в тому числі допомагають Кореї виготовляти зброю, яка постачає її до Росії, щоб нас вбивати. Зв'язок очевидний. Так от, громадяни Китаю намагалися вивести документацію про виробництво українських ракет «Нептун». Один із затриманих – 24-річний колишній студент, який перестав навчатися в Україні в 23-му році, але залишився тут проживати, звісно, з метою збору інформації. Другий затриманий – це його батько, який час від часу навідувався сюди для того, щоб координувати агентурну роботу свого сина. В СБУ заявили, що колишній студент з Китаю, аби здобути технічну документацію з виробництва «Нептунів», намагався завербувати українця, який має відношення до розробки новітніх озброєнь. Це дуже серйозна інформація, друзі, в частині пред'явлення претензій Китаю про те, що вони займаються такою діяльністю на території країни, яка борониться від російської агресії. Ну, звісно, китайці скажуть, що ми тут ні до чого, але не будемо поспішати, за цим послідкуємо. Так само, на перший погляд, може видаватися безцільним рішенням Європейського суду з прав людини про те, що Росію визнано винною у збитті рейсу MH17 та порушенні прав людини під час війни. Свого часу Росію вже визнали винною, точніше, не конкретно Росію, а Стрілкова Гіркіна і його подільників у збитті саме цього малазійського літака. Рішення виніс свого часу Міжнародний кримінальний суд, але на цьому все закінчилося. Нині ж Європейський суд з прав людини заявив, що Боїнг 777 у липні 2014 року над Донбасом збили з російського ЗРК БУК, і Москва несе відповідальність за злочини. Тепер сім'ї постраждалих можуть звертатися до ЄСПЛ, ті, своєю чергою, будуть вимагати від Росії виплати компенсації. Рішення винесено у великій справі, яка об'єднала чотири міждержавні скарги проти Росії в ЄСПЛ з боку України та Нідерландів.
Суд також визнав Росію винною в численних порушеннях прав людини, які відбувалися на окупованих нею територіях до і після 24 лютого 2022 року. Це також дуже правильно на тлі майбутніх судових позовів громадян з метою виплати компенсацій росіянами за завдані збитки, моральні, матеріальні і так далі. Коли це буде? Буде однозначно, я в цьому не сумніваюся. Володимир Зеленський сьогодні прилетів до Риму. Там він буде брати участь у саміті 10 та 11 липня, який проводиться для того, аби відбудовувати Україну. Збираються лідери багатьох європейських країн, в тому числі є представник Сполучених Штатів Америки, представник Дональда Трампа Кіт Келлог. Сьогодні Зеленський зустрівся в рамках цього візиту із папою Римським Левом XIV. Вони говорили про повернення в Україну дітей, і також Папа Римський запропонував Зеленському провести у Ватикані переговори між Україною та Росією. Звісно, Путін не хоче їхати до Ватикану. Але добре, що зараз Ватикан виступає на боці України. Це дуже важливо, на відміну від попереднього Папи Римського. І також вже розпочалася зустріч Зеленського з Кітом Келлогом. Вони будуть говорити про постачання зброї. Інформації навряд чи багато ми дізнаємося, але те, що такі контакти є, це дуже добре. Ну, принаймні, якщо щось буде відомо, я вам обов'язково повідомлю тут і в себе в Telegram-каналі. Не забудьте на нього підписатися, традиційно вас запрошую зробити це. І Європейський Союз сьогодні знову не зміг ухвалити 18-й санкційний пакет проти Росії. Це стало відомо за підсумками засідання Комітету постійних представників ЄС. Причина банальна – Словаччина і Угорщина. Словаччина продовжує блокувати цей пакет. Посли Європейського Союзу сказали, що повернуться до розгляду цього питання в п'ятницю 11 липня, але я перспективи поки що не бачу. Втім, є дуже хороша новина з цього приводу, друзі. Естонія блокуватиме також 18-й пакет санкцій ЄС. Ви скажете, в чому хороша новина? Блокуватиме, якщо в ньому не буде зниження стелі ціни на російську нафту із 60 до 45 доларів. Про це заявив глава естонської МЗС Маргус Цхакна. І це дуже правильно, тому що все ж таки треба знаходити якісь важелі впливу на ту ж саму Словаччину і Угорщину. З Словаччиною домовитися доволі складно. З Угорщиною, можливо, вдасться домовитися, оскільки Угорщина захотіла отримати доступ до порту Одеси. Як розповідає старший віце-президент угорської компанії МОЛ Сабач Пал Сабо, такий доступ має диверсифікувати постачання нафти і знизити залежність від російської нафти. За його словами, доступ до нафтопроводу Одеса-Броди, який проходить від українського порту на Чорному морі до кордону з Польщею, дасть змогу Угорщині налагодити постачання нафти від низки світових компаній. Тому я, чесно кажучи, розглядав би, звісно, таку пропозицію. Поки що не можу вам прокоментувати детально, що це матиме для нас, які наслідки будуть для України, які наслідки чи позитивні результати для Угорщини, чи це справді зменшить залежність Угорщини Від російської нафти. Обов'язково про це буду говорити в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» разом зі своїми колегами, тому не забудьте перевірити свої підписки. Мерц своєю чергою сказав, що нині вичерпані всі дипломатичні засоби врегулювання російсько-української війни і пообіцяв подальшу допомогу Україні. Нічого конкретного за цією заявою Мерца немає. Він не конкретизує, а яка ж буде ця допомога, чи він буде передавати ракети «Таурус», чи раптом відправить своїх військових до України, щоб вони відбивали російські атаки. Ні, він це не говорить, але каже, ми маємо тверезо оцінити поточну загрозливу ситуацію, ми маємо ухвалити важливі рішення, ми продовжимо допомагати Україні навіть попри опір проросійської правої сили тут, він має на увазі альтернативу для Німеччини, і опір цієї партії у парламенті. Ми продовжимо цю підтримку, запевнив німецький канцлер. Дуже гарні заяви від Мерца, але далі заяв поки що, друзі, справа не пішла. Втім, риторика також дуже важлива, вкрай важлива. Окрім того, сьогодні міністр з оборони Франції Себастьян Лекорню заявив про те, що вимога Росії про демілітаризацію України неприйнятна. Яким боком Франція до України в цьому питанні, ну, я вважаю прямим. І добре, що вони так говорять, тому що буквально вчора Лавров знову сказав, що основне, чого вони домагаються від України, це демілітаризація, денацифікація, ну і так далі, повний набір. Але Лекорню каже наступне. Наша абсолютна червона лінія – це демілітаризація України. Ми не можемо відмовити Україні в вступі до НАТО, хоча нас туди і не беруть. І в той же час погодитися на те, щоб в Україні не було більше армії. Українці повинні бути в змозі забезпечити свою безпеку. Тобто в будь-якому випадку європейці нас будуть підтримувати, це дуже, друзі, важливо, вкрай важливо. Так само, як важливо те, що Фінляндія і Литва, які оголосили про вихід з Оттавської конвенції, будуть постачати до України протипіхотні міни. Вони запускають відповідне виробництво. З 26-го року вони будуть робити протипіхотні міни і не лише, і будуть в тому числі передавати їх і Україні. Про це офіційно повідомили у владі Фінляндії та Литви. За словами чиновників, Фінляндія замовить в литовській промисловості щонайменше десятки тисяч протипіхотних мін. Налагодивши випуск мін, Литва зможе постачати їх іншим країнам, зокрема і Україні. І окрім Фінляндії та Литви, із Оттавської конвенції про нерозповсюдження протипіхотних мін, невикористання їх вийшли також і Польща, і також Естонія та Литва. І фактично весь кордон цих країн із Росією буде замінований. У Росії вже реагували на це, кажуть, не розуміють, чому таке вони роблять, мовляв, ці країни могли б цього не робити, ми не збираємося нападати на НАТО. Ну, так само Путін розповідав з Лавровим ще і в 22-му році, на початку 21-му, що вони не збираються нападати на Україну. Та навіть до 2014 року вони казали, що ні-ні, нічого не буде такого, як анексія Криму чи щось інше. Нині вони вимагають, аби ми самі залишили їм Запоріжжя і Херсон. Ну, звісно, цього не буде.
У Кремлі відреагували тим часом на аудіозапис із погрозами Трампа розбомбити Москву, якщо Росія нападе на Україну. Хто не знає, повідомляю, друзі, сьогодні видання CNN публікує нібито розмову Трампа зі своїми спонсорами під час виборчої кампанії 2024 року, де той розповідав цим спонсорам про те, що у бесідах із Путіним та Сі Цзіньпіном він погрожував їм розбомбити Москву і Пекін відповідно, якщо ті, тобто Москва, нападатиме на Україну, а Пекін на Тайвань. Напала Москва на Україну, Трамп ще й досі не розбомбив Москву. Ну і каже Трамп, що Путін повірив йому відсотків на 10. І Сі Цзіньпін також повірив відсотків на 10. Ну, каже, можливо, на 5. І цього було достатньо. Ну, загалом дуже дивна інформація, як на мене, в CNN. І це прокоментували в Кремлі. Пєсков, той, що рот Путіна, висловив сумніви, що аудіозапис автентичний. Я не можу ні підтвердити, ні спростувати це, навіть якби хотів. Чи є це фейком, чи ні, ми теж не знаємо. Останнім часом багато фейкових новин. Ну, загалом інформація, як на мене, справді дивна. Яка її ціль, подивимося трішки згодом. Якщо ви маєте якісь думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, у коментарях. І також той самий Пєсков сказав, що Росія розраховує на продовження діалогу зі Сполученими Штатами Америки, попри те, що Трамп виказує дуже непривабливі тези на адресу Путіна. І дуже сподівається Пєсков і Росія на відновлення двосторонніх відносин. Москва також розраховує, що США продовжать зусилля з виведення української кризи, як вони кажуть, в політико-дипломатичну площину. Ну, відверто кажучи, ще раз наголошу, складно коментувати такі заяви Пєскова, я вам просто їх зацитую. І він наполягає, що між Москвою і Вашингтоном немає розбіжностей, а є бажання вирішити проблему політико-дипломатичними засобами і зробити це дуже швидко. Але складність проблеми не дозволяє це зробити моментально, сказав Пєсков. Ну, Трамп з цього приводу вже висловився буквально вчора і доволі серйозно. І на завершення, друзі, вам ще дві новини про економіку Росії. Я вам вже розповідав про те, що Мішустін, прем'єр-міністр Росії, заявив, що до 2030 року Росії потрібно 2 мільйони 200 тисяч робочих рук. Уже говорять про те, що мільйон громадян Індії буде завезено цього року до Росії. Про це повідомив голова Уральської торгової промислової палати Андрій Бєсєдін. За його словами, відповідні домовленості вже досягнуті з індійською стороною. Це буде означати, що Індія стає спонсором війни Росії проти України, і проти неї потрібно вводити жорсткі санкції, так само, як і проти Китаю. Але це не врятує Росію. В будь-якому випадку Росії ситуація вкрай складна. Я маю на увазі, не врятує Росію мільйон робочих рук із Індії. У Росії спостерігається різке зростання кількості конфіскацій приватних активів, про це пише видання Bloomberg. За оцінками юристів, загальна вартість конфіскованого майна в Росії з 2022 року досягла 3,9 трильйона рублів або 49,5 мільярди доларів.
Це і немало, друзі, ну, звісно, не настільки багато, але ж, як кажуть, лиха біда начала, а початок вже покладений. За останні 12 місяців загальна вартість конфіскованих активів зросла в 3 рази. Bloomberg пише, що 1,5 трильйона рублів із конфіскованих активів належали стратегічно важливим підприємствам. Решта активів належали широкому спектру галузей і часто продається новим власникам, а доходи від продажу надходять до російського бюджету, а потім тих будуть забирати, ну, схема загалом традиційна. Але не все продається, багато чого залишається саме у власності держави. Також, за словами юристів, влада Росії наводить цілу низку обґрунтувань для конфіскації, починаючи від проблем із приватизацією та звинуваченнями в корупції, ну і так далі. Традиційна схема. І пишуть журналісти, тенденція до збільшення конфіскації активів може сприяти зміцненню державних фінансів, зміцнення контролю держави, однак вона послаблює стійкість економіки і спустошує приватний сектор, який допоміг врятуватися Росії на тлі потужних санкцій, введених проти цієї країни у 2022 році, після початку широкомасштабного вторгнення. А тепер хто буде рятувати Путіна і російську економіку, невідомо. І про реприватизацію, націоналізацію приватних активів на Росії ми з вами говорили тут на каналі ще й в минулому році. Зараз, як ви бачите, тенденція збільшується. І російська економіка не те що стагнує, а знаходиться в рецесії все глибше, активніше і очевидніше. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся, хто ще не підписався, маю на увазі на канал, на цей і на Telegram-канал посилання, всі в описі під цим відео. Коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!